Представниця Пентагону Сабріна Сінг на брифінгу повідомила, що за оцінкою Сполучених Штатів Північна Корея відправила близько десяти тисяч військових на російські полігони для навчань і, відповідно, в подальшій, для подальшої участі в бойових діях проти України. І кажуть американці, що це може статися впродовж наступних кількох тижнів. Байден також відреагував, заявивши журналістам, що це дуже погано. Але чи зміниться щось від того? Раніше вони мали е, достатньо мало доказів, як вони говорили. Тепер ці докази є. Навіть прямі тези про те, що ці війська візьмуть участь у протистояннях проти українських сил оборони. І це, відповідно, не можна залишати без відповіді.
Ну, але знову ж таки, яка ця відповідь буде? Зверніть увагу, немає жодних погроз про санкції, немає жодних там погроз, що от Захід має посилити там допомогу Україні, виходячи з нового етапу ескалації, який влаштовує Російська Федерація разом з північнокорейцями. І це ж якраз дійсно це велика зараз проблема. Захід, а особливо Сполучені Штати, настільки бояться дати п'ятого листопада, що це повністю, повністю ламає е, хоч якусь мінімальну їхню проактивність. Навіть у випадках, коли не треба робити перший крок, його ніхто не просить. Уже ж зрозуміло, е, відповідно, російський агресор е, зробив серйозні зміни і піднявши додатково рівень війни, ну, фактично, ну, ледь не до глобального рівня. Хоча на Заході там багато хто казав, ну, от не дивлячись на залученість країн, війна в Україні нібито є регіональною, ну, де вона вже є регіональною? Проти України фактично воюють там мінімум дві ядерні держави, якщо говорити про сухопутку, а може і п'ять. Ну, тобто, ну, якщо там рахувати всіх залучених країн, і у яких є реальна ядерна зброя, або потенційно у них є там неофіційна інформація. Тобто, це ж мова йде про що? Мова йде про те, що е, насправді е, Захід сьогодні втрачає власне обличчя і репутацію в темі, коли ми знову чуємо, і в тому числі по темі там північнокорейців, ми чуємо ці вічні deeply concern, як е, стурбовані наші партнери. Ну, це чудово, що вони стурбовані, але ж має бути е, наступний елемент, наступна ланка в цьому ланцюгу підтримки нашої держави. Тому що якщо ми говоримо А, маємо сказати Б. І попередні кроки, попередні кроки, ми дякуємо Сполученим Штатам, дякуємо, звичайно, президенту Джо Байдену і про пролонгування пі ді ей до кінця його каденції, щоб ми могли використати всі ті там п'ять мільярдів доларів з лишком, і за ю ес ей ай програму на два і чотири мільярди доларів. Але це ж, знову ж таки, підтримка в умовах, коли Російська Федерація залучала лише зброю від своїх партнерів. Зараз же ситуація кардинально змінилася. І єдиний реальний швидкий шлях сьогодні посилити підтримку України – це дослухатися до тез, до пунктів, які Україна запропонувала в так званому плані перемоги. Тому в цій ситуації, в цій ситуації, звичайно, потрібно говорити максимально відкрито. Якщо Захід сьогодні буде демонструвати недостатню активність, то це буде поразка і близько не України, це буде поразка всього колективного Заходу.
Це безумовно, але от стосовно виборів в Сполучених Штатах, незважаючи на залученість К Н Д Р до війни, розвідка Сполучених Штатів, як і Пентагон, досі щиро переконані, що дозвіл завдавати дальніх ударів по території Російської Федерації, по цілях на території Російської Федерації, він принесе, цитата, Києву більше проблем, аніж переваг. Відповідно, про це посадовці американські в інтерв'ю заявляли Fox News, якщо я не помиляюся. Начебто дозвіл не має, не матиме якогось стратегічного впливу, не зможе змінити хід війни. Вони насправді точно так само в аналогічному ключі говорили і про все інше озброєння, яке Україна вже отримала і з яким досягає результатів. Але українська сторона продовжує наполягати на такому рішенні. Чи можемо ми говорити про фактори, які можуть змінити е, або переконати Сполучені Штати в цьому питанні, як, наприклад, після виборів у Сполучених Штатах? Тобто п'яте число відправна точка, і після того матимемо час до січня, коли, зрештою, цей дозвіл таки можуть надати.
Ну, дійсно, певне вікно можливостей буде відкриватися, тому що а, в незалежності від результатів виборів а, у Байдена а, ну, фактично будуть зняті певні а, обов'язки перед там штабом а, безпосередньо Харріс. І, ну, якщо там Трамп переможе, зрозуміло, що почнеться одразу з там п'ятого листопада умовно протистояння, новий виток між демократами і республіканцями, і треба буде показати максимум активності. І навіть якщо Трамп переможе, якраз це можливість для Байдена прийняти необхідні рішення оці наступні декілька місяців до інавгурації нового президента. Якщо ж переможе Харріс, то зрозуміло, теж є можливості, бо там наступна там імовірна президентка Сполучених Штатів буде казати, ну це рішення там попередника, я там не маю до нього відношення, але водночас вона ж сама казала про тверду підтримку України, тому воно чудово лягає безпосередньо і на її програму. В цій ситуації, в цій ситуації, та, можливості є, потенціал є, питання, чи його використають, у цьому є найбільші проблеми. Очевидно, що на Сполучені Штати, а також на ту ж саму Німеччину здійснюється тиск партнерів, інших партнерів, що стосується надання дозволу на західне далекобійне озброєння по території Р Ф. І найбільш активно тут, здається, працює саме Великобританія. І я, до речі, нагадаю заяву міністра закордонних справ Великобританії пана Лемі, який сказав, що рішення по далекобійному озброєнню має бути прийнято до зими. Тобто, в принципі, таке вікно можливостей ми маємо, і хотілося б дійсно в листопаді місяці отримати позитивні сигнали.
До речі, чому це називають, ну, вікном можливостей? Умовно, там в перехідний період Байден дасть зелене світло на запрошення в НАТО, і ми розуміємо, що це на наступний день всі інші країни не скажуть: ну, ми тепер теж згодні, це вимагатиме часу. Умовно, в цей самий перехідний період дасть грубі ракети для ураження цілей на території Російської Федерації. Але хіба наступник або наступниця не матимуть змоги скасувати це? Тобто навіть не скасувати, а умовно сказати, що дивіться, в наступний пакет допомоги там далекобійні ракети входити не будуть. І формально дозвіл у нас є, але ракет немає.
Ну, тут теж є поле для маневру, бо ми у співпраці зі Сполученими Штатами бачили декілька реалізованих тактик. Одна тактика, коли спочатку приймається політичне рішення, потім там від двох-трьох місяців, поки буде реалізація їх і так далі. А є ситуація обернено <laughs> пропорційна, коли ми маємо, наприклад, от ситуацію з касетними атакамс, коли нам їх передавали, а також фугасними атакамс, а особливо, що стосується фугасних атакамс, які ми використовували по території тимчасово окупованого Криму. От тоді, пам'ятаєте, ледь не місяць, ледь не місяць, як використали ці фугасні атакамс на триста кілометрів, а тільки через місяць сказали, що дали дозвіл. Тобто може бути насправді різна ситуація і, можливо, вже йде якась підготовка. Але, на жаль, ми цього не знаємо, тому і апелювати до такої можливості теж сьогодні зі стовідсотковою ймовірністю не можемо. Але б хотілося б, звичайно, аби наші американські партнери, розуміючи насправді, ну, не дуже позитивну ситуацію на фронті через, в тому числі, небажання Заходу надавати ту, ту допомогу, яка треба вчасно, то ми і маємо те, що ми маємо. І все рівно треба ж завершувати власну політичну кар'єру на піднятому там градусі і так далі. Тому я думаю, що насправді все, все рівно такі рішення, вони мають більше шансів бути прийнятими, ніж знову Байден буде вдаватися в якісь вже мемуари і казати, що він вже нібито переміг Путіна.
Угу. До речі, Зеленський вчора вперше прибув до Ісландії з робочим візитом. Як відомо, братиме участь у саміті нордичних лідерів. Чого очікувати насправді від цього саміту? Тому що це наче і новий формат для України, але питання підіймаються ті самі, що й на форумах, на зустрічах з іншими державами, і там так само були присутні нордичні країни.
Справді, оцей вже четвертий саміт Україна, Північна Європа. Це не просто новий там формат співпраці, це все-таки от якраз використання раніше нереалізованого потенціалу наших відносин із дійсно нордичними країнами, тому що там ми маємо багато прихильників, і які дійсно усвідомлюють російську загрозу. У них, звичайно, ми розуміємо, є свої аспекти протистояння з Російською Федерацією, це і Балтійське, це Північне моря. І насправді ризики там дуже і дуже серйозні. Вони прекрасно усвідомлюють, що якщо зараз не допомогти Україні достатнім чином, то для їхніх країн будуть потім величезні-величезні проблеми.
Угу.
Тому якраз цей напрям, цей напрям дійсно а, має а, всі можливості для подальшого росту, а, подальшого розвитку, і дуже добре, що ми його а, все ж таки продовжуємо розробляти.
Зеленський в інтерв'ю для The Times of India заявив, що Індія може допомогти закінчити війну в Україні, заблокувавши економіку Російської Федерації. І за словами президента, лідери країн Великої Двадцятки, які є лідерами двадцяти найбільших економік планети, можуть поставити Путіна на місце закінчення війни. Це була цитата. Президент додав, що тут потрібно не говорити, а діяти, бо щоденна війна вбиває людей. Але чи готові ці лідери Великої Двадцятки, власне, до цього процесу? Тобто, якби вони хотіли, то вони би, напевно, це вже і так би зробили.
Я, чесно кажучи, взагалі не маю жодних якихось позитивних прогнозів щодо роботи саме в рамках Великої Двадцятки. Велика Двадцятка завжди нагадує лебідя, рака і щуку, де дійсно є різні позиції абсолютно. Хоча, до речі, якраз позиція Індії не давала можливості Російській Федерації активно пропагувати саме свою точку зору на там попередніх самітах Великої Двадцятки. Ну, але тим не менш, ми ж розуміємо, що в нинішній ситуації ми маємо апелювати до всього світу, а не лише до Заходу, не лише до Великої Сімки, а, і до, там, наприклад, виключно глобального півдня. А ні, ми маємо апелювати до загальносвітових стандартів. А, і в цій ситуації, ну, звичайно, Індія, вона б могла там обірвати всі можливості обходу санкцій для там російської економіки. Але зрозуміло, що вона цього робити не буде, бо це додасть ще додаткових важелів впливу Китаю на Росію і можливостей Китаю інкорпорувати російську економіку до своєї сфери впливу. Індія все-таки, у неї свої є національні інтереси, і вона зараз шукає певний баланс. З однієї сторони тримати міцними і розвивати контакти із Заходом, і в цьому руслі вона якраз і розглядає тему дипломатичної підтримки України, а також знаємо, наприклад, про тему там невеликої партії виготовлення сто п'ятдесят п'ять міліметрів артилерійських снарядів на індійських потужностях. З іншої сторони, Нью-Делі є найбільшим покупцем російської нафти і продовжує створювати певні вікна для обходу наявних обмежень для російської економіки. І це, це дійсно це проблема, про це треба говорити прямо. До речі, непогане інтерв'ю президента Зеленського індійським медіа, де він прямо про це сказав, тобто це можливість достукатись безпосередньо до індійського народу і безпосередньо до індійської влади, ще більші меседжі від, в даній сфері. Тому я думаю, що насправді це питання подальшої дипломатичної роботи. Не варто розраховувати на те, що Індія на сто відсотків стане на наш бік, але от якраз гра оцих, на, на цих напівтонах, вона може, може ще принести для нас результат.
Стосовно, до речі, навіть якщо ми от уявимо, що наші країни, наші друзі, наші партнери погоджуються на це обмеження економіки, чи можна російської, чи можна просто так, або так от легко, назвемо це так, знищити, ну, фактично одинадцяту економіку світу, яка діє не сама, яка має ще підтримку, до речі, і також має своїх союзників і партнерів.
Та тут питання, знаєте, навіть не спільної дії там світової спільноти. Тут, якщо одна Саудівська Аравія реалізує свої ідеї про збільшення видобутку нафти на світовий ринок і, відповідно, збиття е, ціни на нафту, та, там кажуть, ледь не там не до п'ятдесяти доларів за е, барель марки Brent, то ось, ось і буде кінець російської економіки, яка так і лишилась сировинною абсолютно по своїй суті, і їм просто, росіянам, не буде чим фінансувати нинішню війну проти України, не буде чим фінансувати власні забаганки, що стосуються В П К. Тобто ми ж розуміємо, що в нинішній ситуації все ж таки партнери Російської Федерації більше заробляють на нинішній, на, на, на тому стані справ, який є безпосередньо кремлівського режиму. Але якщо безпосередньо Москва перестане заробляти на нафті та й газу, то і просяде підтримка, відповідно, її навіть найпалкіших нинішніх партнерів в рамках того ж БРІКС.
Угу. До речі, в тому самому інтерв'ю Зеленський для The Times of India Зеленський вважає, що Нарендра Моді може допомогти організувати другий саміт миру в Індії. Чи готова от Індія до цього кроку? І зрештою, чи погодиться Росія, якщо її позиція щодо самітів, вона загальновідома? І це відповідь ні.
Ну, ми бачили низку вже контактів індійських представників з Кремлем. А я думаю, що в тому числі пропрацьовувалось питання можливості участі Р Ф в другому глобальному саміті миру. Поки не буде дійсно такої позитивної відповіді, Індія, я думаю, не буде офіційно підтверджувати себе як країну-організатора відповідного заходу. Але робота в цьому напрямі буде тривати. Російська Федерація, зрозуміло, що вона вичікує результатів виборів в Сполучених Штатах, вона вичікує зараз кращих позицій і на полі бою для того, щоб просувати власну адженду. Але робота продовжується. Я думаю, що Індія ще може показати серйозний результат в цьому напрямі. Ті навіть певні сигнали, які зараз ідуть з Нью-Делі, показують, що дійсно робота в цьому напрямі триває.
Що стосується інших країн, перейдемо так поступово до наших європейських друзів. Політико написали, що Європейському Союзі, коментуючи наміри угорського прем'єра Орбана поїхати до Грузії, заявили, що цей візит слід розцінювати як його особисту ініціативу. На вашу думку, для чого він насправді туди поїхав? Тому що це було, по-перше, демонстративно. Він привітав ще до офіційних виборів результатів виборів партію «Грузинська мрія». На протестах його освистали, люди чітко дали зрозуміти, що йому не раді, але тим не менш він там.
Це для Орбана створення такого меседжу про формування міцного полюсу впливу всередині Європейського Союзу, не дивлячись на ту критику, яка йде в його бік, і в тому числі, де його освистали безпосередньо в Грузії, та Орбан зараз технологічно намагається набрати геополітичних балів. Наскільки йому це вдається, ну, ми бачимо, що весь проросійський інформаційний сегмент в соціальних мережах аплодує Орбану, каже, що от він який молодець, ось вона справжня там партія миру, а не те, що грузинська опозиція хоче війни. Тобто такі меседжі вони зараз дуже централізовано спускаються, тривають, і це іде подальше розшарування сьогодні ну і загалом політично активної спільноти в Європі на цій темі, на якій можна дуже багато спекулювати. І Орбан є сьогодні одним із рушіїв, рушій, публічних рушіїв, брендфейсом, вважаєте, певних зараз намагань змінити, змінити сферу впливу, змінити певні підходи безпосередньо і в Європі, не лише в Є С, але й загалом. І це насправді це величезні ризики, чому сьогодні Орбан не демонструє дійсно загальноєвропейської політики, ту, яка сьогодні показується і Європейською комісією, і Європейською Радою. А що стосується очільництва Угорщини в Раді Є С, то всі рахують дні, коли вже заступить на вахту Польща з наступного року, тому що дійсно такого скандального очільництва в рамках Ради Є С ну ще не було.
До речі, за головування Польщі з'являлось повідомлення про те, що саме от коли Польща почне своє головування, то теоретично можуть бути введені санкції нові, додаткові проти Російської Федерації. Як вважаєте, яких їх очікувати, якщо вони дійсно будуть? І чи ця політика санкційна, вона ж, напевно, заздалегідь затверджена? Тобто не можна просто так взяти і запровадити нові санкції, бо цього разу от головуватиме Польща.
Я, чесно кажучи, теж не дивлюся на це із позитивом, з тієї точки зору, що як блокувала і гальмувала та ж сама Угорщина вкупі зі Словаччиною відповідний процес, то так вони й будуть далі робити. Тобто тут нічого не зміниться. Єдине, що придеться на них все сильніше тиснути, щоб знову Орбан в необхідний момент встав із крісла на засіданні Європейської ради і вийшов просто. Тому в цій ситуації боротьба, зрозуміло, буде продовжуватися, але те, що треба посилювати санкційний тиск на Російську Федерацію, в цьому не може бути й мови. Звичайно, це треба робити, це треба робити і не, не чекаючи, коли Польща заступить на, відповідно, на наступну піврічку. І в цій ситуації, до речі, це питання і загалом до наших європейських партнерів. Досить кидати все на позицію Угорщини і показувати, що одна країна проти, тому процес затвердження, обговорення санкцій гальмується. Ні, це питання треба продавлювати, показувати свою проактивність, а то враження таке, що знайшли просто привід, щоб не запроваджувати загалом на європейському рівні.
Про теж, знову ж таки, про це треба говорити прямо і вказуючи, що якраз не лише питання недостатнього постачання озброєння Україні послаблює сьогодні позиції Києва, а в тому числі і санкційна політика, яка дає можливості російській економіці і далі жевріти. Хоча, знову ж таки, ми бачимо, що дійсно працюють санкції, що просто так підняли до двадцяти одного відсотка облікову ставку в Центробанку ер еф. Ні, ні, звичайно, ситуація у них дійсно критична, але чомусь не хочуть добивати, не хочуть добивати цього ведмідя для того, щоб він перестав фінансувати вбивство українців, нищення наших громад. А це треба робити, треба зупиняти цю війну, не даючи можливості агресору її продовжувати.
Що стосується підвищення ставки до двадцяти одного відсотка, насправді новин про це було надзвичайно багато, про це всі писали. Але розуміємо, що Російська Федерація воює не сама, вона має активну підтримку в ка ен де ер, вона має активну підтримку в Ірані. Окрім того, є певні держави, як от Індія, яка за величезними знижками купує в росіян нафту і таким чином також надає їй фінансування. Як довго, в принципі, можна триматися? Чи є стеля цієї планки, ставки, точніше, яку можна піднімати? І чи партнери, з якими зараз працює Російська Федерація, як, наприклад, Індія, о, перепрошую, як, наприклад, ка ен де ер і Іран, які насправді беруть в росіян технології, беруть в росіян можливості, досвід і так далі. Ця країна є для них важливою. Відповідно, вони будуть підтримувати її для того, аби не дати все ж таки впасти.
Ну, знову ж таки, та, підтримка вона буде йти, але ж, ну, зрозуміло, що основною скрипкою тут є все-таки Китай а, в нинішній ситуації, але, а, ну, звичайно, Росія, там, Центробанк їхній може і далі піти а, на підвищення, але це вже дуже серйозно а, іде в розріз з баченням російських олігархів, які вкрай незадоволені нинішньою політикою Центробанку. І це якраз показує розшарування сьогодні бачень і Кремля, і великого бізнесу всередині ер еф. Тобто, як би насправді не підтримували партнери Російської Федерації в нинішній момент, але певні процеси зупинити просто неможливо. Їх загальмували, очевидно, в тому числі і обходи санкцій, але ж, знову ж таки, Росія за ці обходи санкцій платить набагато більшу ціну. За власну ж, це ж, відповідно, це сковує можливості її економіки. Тому все рівно, все рівно ці обмеження сьогодні, а особливо обмеження, що стосується банківської сфери, особливо обмеження, що стосується доступу до технологій, це те, що дійсно впирає можливості ер еф у певну стелю. І це дійсно так. Єдина проблема в тому, а наскільки ще цей процес триватиме. Ми розуміємо, різні є прогнози профільних економічних аналітиків, хтось дає позитивні сигнали, що ледь не півроку, рік і все почне валитися. Хтось каже про два, три, чотири роки. Ну, але тим не менш, зміни в російській економіці структурні і дуже серйозні, і негативно, і відкидають її е, далеко назад. І в цій ситуації зрозуміло, що е, чим більше було б санкцій введено ще зараз, то це пришвидшило процес. Тому ми маємо говорити дійсно про е, посилення економічної санкційної політики.
До речі, про ви за зміни згадали. Є також зміни і в наших друзів та партнерів. Насправді, очільниця Міністерства зовнішніх справ Фінляндії закликала європейські країни більше інвестувати в оборону на, для того, аби стримувати російську небезпеку, російську загрозу. Але чи готові наші партнери до цих інвестицій? В них насправді не вистачає озброєння для того, щоб передати нам, а тут вони намагаються будувати якісь плани на довгострокову перспективу, причому з такою довгою розкачкою. Повномасштабне вторгнення працює уже три роки. Україна на всіх доступних майданчиках і в особистісних зустрічах у тому числі говорить про те, що потрібно готуватися, потрібно давати більше, потрібно робити більше, інвестувати більше. І досі, і досі лунають ці заклики. Таке враження, що до когось, можливо, ще не дійшло, наскільки великою є ця загроза, наскільки великою є загалом небезпечною є ситуація, в тому числі для Європейського Союзу і, можливо, навіть для всього Північно-Атлантичного альянсу.
Те, що треба інвестувати в В П К, це однозначно. І, до речі, інвестувати в український В П К не просто так у нас десять мільярдів доларів фактично потужностей не завантажені, а могли б дійсно працювати і на потреби і сил оборони, якби це були прямі контракти заради нас. От, до речі ж, у нас САУ «Богдана» ж виробляли за відповідно кошти партнерів партії. Це непоганий дійсно прецедент. Але якщо говорити загалом про розвиток В П К, зрозуміло, що зараз наші партнери, вони, їм дуже важко, це така інерція дуже повільна, щоб розвивати, дійсно прокидатися в темі військово-промислового комплексу. Але водночас їм приходиться це робити, але щоб це робити, потрібне ж фінансування. І отут найбільша проблема, тому що вибори йдуть, люди не голосують за відповідно військові видатки, люди голосують за збільшення соціалки, вирішення проблем, там якісь інфраструктурні об'єкти. Це ж не тільки у нас, це і в європейських країнах така ситуація. І дуже часто доводиться урядам балансувати між тим, що треба робити, і тим, що вони змушені робити, виходячи із е, запитів е, електорату, який в тому числі на цьому запиті активно грають популістичні сили, які, ну, доволі непогано набирають зараз е, в країнах Є С. Тому Тема дійсно складна, але те, що Україна чітко є мірилом а, зрозумілого шляху, що потрібно збільшувати а, виробництво В П К, потрібно адаптуватись і давати відповідь на ті виклики, які є вже в двадцять першому столітті, що стосується воєнних потреб. Та сама ситуація, знову ж таки, із е, нерозумінням, а російська агресія, вона в Україні зупиниться, чи вона піде там на другий фронт. Різні ж країни, різне абсолютно іде сприйняття даних розвідок. Але розвідки прямо кажуть, що другий фронт е, дуже і дуже ймовірний. І Р Ф не збирається зупинятись там на Україні. І це має бути дуже серйозний сигнал для дійсно зміни політики в країнах не лише там Європейського Союзу, а й Європи загалом, та й в інших частинах світу, насправді, там, де є партнерські відносини. Та ж сама Південна Корея взяти, звичайно, треба, хоча вона і так є, входить там в топ п'ять найбільших там виробників зброї, але це просто показує, що треба змінювати підходи, підходи і законодавчі щодо підтримки, щодо можливості отримання контрактів від країн, які, наприклад, там обороняються. Ну і багато-багато ще таких пунктів.